З неділенькою будьте здорові.
Спасибі, й ти будь здорова. А де ти так рано ходила? Поки впоралась, дивлюсь, тебе вже й нема.
Ходила мама на базар по Кидраві та купила дещо. От бач, так я їй обіщалась, на ті гроші, що по п'ятинкам збирала, відкладала та, зібравшись, купила собі платок. Бачиш, який гарний, великий та модний, з квітками. Тепер усюди таких на міщанках.
Ну і скажи ж ти мені, нащо тобі сей платок?
От так нащо? Лучиться мені чоловік, у мене вже й хустка. Рушники є, а хустки не було. А тоді, коли я вийду заміж, буду сама підв'язуватись. Вже зараз очіпків не носять, не так, як ви це по-старосвітськи.
А все добре зробила, що купила платок. Увечері жди старостів, казали, прийдуть.
Які там старости? Від кого б то?
Чи знаєш Павла Коцюбу із Захаркова, що чумакує? А, він колись до нас з монастиря на Спаси заходив.
От за того старого, лисого?
Чого дурна, за, си- за Стецька, сина його.
За того божевільного? Та в нього ж зовсім глузду немає.
Глузду немає, а він багатий.
Цур йому з його багатством, коли в нього глузду немає зовсім.
Глузду немає, а він собі багатий.
Та навіть коли він йде по нашій вулиці, з нього всі малі діти сміються.
Нехай собі сміються, а він багатий.
Та й патлата. А що у вас варили?
Нічого.
Ну, як нічого?
Що?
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 Що нічого?
Брешеш бо? Як нічого? Батько казав, розпитай його обо всім. А чорт знав, чим її розпитувати. Я все позабував.
Так піди до свого батька та й розпитай, коли ти все позабував.
Так він все то добре казав. Не йди від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як ні об чим, коли вже ти за мене йдеш?
Я не піду.
А чом не підеш?
А тим, що я не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу. Тому що не хочу.
А чому не хочеш?
Тому що не хочу.
Ну, тепер твоя правда.
А батько казав, що ти підеш.
Не піду.
Ну, а батько казав, не потурай їй, поженихайся там, та пісеньки заспівай. От я й вам заспіваю. На куриці пірічко рябоє, любимося серденько обоє, дип-дип на село, кив мов на його, я не дівка його, не піду я за нього. Опа! Ну що, ну що, хороша моя пісня, Уляно?
Стецю, твоя пісенька така точнісінько, як ти. Ще нічого не второпаєш. Ось слухай, яку я тобі заспіваю. У мене думка не така, що пішла я за Стецька. Стецько, ститки, Стецько, бридки, цур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися, божевільний. Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Стецько, ститки, Стецько, бридки, лучше пасти мені з дубу, чим ти заміж за Кандзюбу. Божевільний. Ну що, Стецю, чи хороша моя пісенька?
Погана. Який нечистий тебе такої навчив? Як я її розслухав, то вона дуже погана. Та чим ти співаєш, а?
Стецю, я ж тобі і співаю, і кажу, що не люблю я тебе і не піду я за тебе.
Так себто батько збрехав? А ну-ну, ось тільки скажи йому, що він бреше, то так ото по пиці ляпанця і дасть. Я вже пробував.
Так що ж мені? То батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Та не треба мені твого хотіння, підеш і без нього. Ей, чи Прісько, чи Домахо, чи як тебе, послухай та йди. Ось коли б ти вже була моя жінка та сказала, що не хочеш за мене, то я б тобі ото пику і побив, як ото мені часом батько б'є. А то ще, ну, тепер не можна. Та дарма, я й підожду. А ще поки ще ласкою прошу. Піди за мене.
Що мені з дурним товкувати? Покинула б я його, та мати буде лаятиме. Застанусь та буду його підтримувати.
Оце ж ввечері старостів пришлемо. Чи присилай?
Присилай, присилай. Побачиш, якого вони облизня спіймають.
А піч колупатимеш?
А як же не колупатиме? Отак ось поковиряю.
Бач, яка жартовлива, а й трохи баняк не викопала. Та чим так робити, а?
За те, що я тебе шаную.
Як ту собаку рудую.
От тобі й правда на світі. Подивлюсь, що далі буде.
Ну, кажи, як ми оженимось, то що будемо робити?
Ти знаєш, а я не знаю.
Пожалуй, я знаю. А чи ти знаєш?
Да не знаю! Та ну тебе зовсім.
Еге. Так я тобі все розкажу. Ніде правди діти. Мене батько навчив. Чи сказати? Ой, напечемо коржів, та зомнемо маку, та й посідаємо, та й будемо їсти. Чи не мудро скажеш?
Здорово, Уляно! Хай тобі Бог помага.
Олексійчику, мій голубчику, де ти узявся? Я тебе весь ранок бажала.
Дурний, що й прийшов, не чув би об своїм горі. От тобі й правда на світі. Здоров, Стецько. Поздоровляю тебе, насватавшись.
Спасибі.
Так це ввечері до Уляни за рушниками пришлеш?
Пришлемо.
Бог вам помагай.
Спасибі.
Так це правда, що ти за його йдеш?
Так що що правда?
Ти йдеш за Стецька, що на все село у посміх, за навіженого, за дурня.
Брешеш, брешеш, брешеш. Оце вже, голубчику, брешеш. Стривай лишень, я ще не зовсім дурний. А батько каже, коли ще й він не бреше, що в мене не всі вдома. Та дарма, колись да й посходяться. От скажи, от хоч би й дурний, та хіба, та хіба, та хіба, та хіба не можу, не можу це поженитися. Тут не розуму треба, я вже знаю.
Так що ж як оженишся? Так що ж як оженишся? Як не зможеш, не зможеш жінку содержати? Її годувати треба. Худоби не стане, як не будеш робити. А ти вмієш що робити?
Ну, робити, пожалуй, вмію, та щось таке, щось талану немає.
А через що тебе не прийняло у солдати?
Та так, біда сталася. Не зумів пальці перерізати. Та й до біса ж їх на руках. От скажи, от скажи, от на якого гаспида оце так багатько цих пальців? А? Ти знаєш? А от я тобі скажу. Бачу, Уляно, от як би оце, о, як оце з одним оце пальцем я зложив ти собі оце дулю. Ніяк не можна. Оце можна.
Уля... Уляно, Уляно, іди обідати.
Зараз, мамо, йду.
Коли Стецько тут, кличе його.
Обідати? Зараз! Оце я вже люблю так ото обідати, їсти, і то день їв би, і вночі їв би, і сидів би, їв би, і лежав би, їв би.
Уляно, ти, ти розумієш, за якого дурня йдеш?
Чи я сама ж за нього йду, чи що?
А як же? Я сам чув, як увечері веліла їх за рушниками присилати. Прощавай, Уляно, Бог з тобою. Тільки мене й бачила. Сам собі смерть заподіяв.
Олексійчику і голубчику.